Мої дії в матчі проти Лебендорфу. Аналізуємо їх разом. Поїхали. Матч проти лідера чемпіонату. Граємо в 5 захисників та 3 опорних. Я якраз в цій трійці починаю точних пасів своєму партнеру. А вже на 20-й хвилині ми відкриваємо рахунок. Після класної флангової передачі наш нападник забиває гол. Тут дуже якісно граю в відборі і розганяю нашу контратаку. На вулиці плюс 30. Дуже спекотно, тим паче, коли ти граєш без м'яча і в обороні. Початок другого тайму видався цікавим. Наша міні-тікі-така з партнером по команді. Тут я віддаю п'ятою йому. В стінку він викочує под удар. Нашому одноклубнику він пробиває поруч зі стійкою. Гарний момент. В наступному епізоді, буквально через декілька хвилин, я бачу нашого нападника у вільній зоні. Віддаю йому під удар, але він не влучає по м'ячу. В наступному епізоді вигризаю м'яч в підкаті та віддаю своєму партнеру. На протязі всього матчу у нас були моменти на контратаках. Ми дисципліновано закривали всі зони і не давали шансів нашим суперникам. У попередньому епізоді я навіть виграв м'яч головою. Тут грамотно зупиняюся і граю в